А, куди я попав на цей раз? Так, що це за місце? Я, я не поняв. Я нічого не бачу. Так. Підійду ближче, щось біле. Якісь грати? Я що, я що в тюрмі? В смислі? Випустіть мене. Так, тут мусить бути десь факел. Мусить бути десь факел. Треба потикатися по стінам. Потикатися. О! О! Так. Так. Так, що тут? Тут нічого. А, випустіть мене, випустіть! А, скелет. Ні, тільки не говори, що знову якісь будуть ці розборки. Ні, я не хочу. Треба якось негайно звідси вибиратися і поскоріше. Так, тут щось під кріслом, якийсь такий дивний камінь. А ну, давайте я гляну. Так. Ах, не можу його зламати <laughs> руками, не можу. Дуже треба розкопати його, але де я візьму лопату? Друзі, ви не знаєте, де е, лопата? Блін, я не знаю, де лопата, не знаю. Давайте пошукаємо десь по стіночкам. Так, тут нічого, нічого, нічого. Нічого, тут, тут ми знайшли факел, да, тільки. А он якийсь білий камінь такий дивний. А ну попробуй його зламати руками. О! Це не камінь, це була шерсть. Ух ти. Так. А, сундук! Ух ти! І тут кам'яна лопата. Супер! Тепер ми зможемо нарешті звідси вибратися. Але я не знаю. Не знаю, нічого не знаю. Давайте попробуємо розкопати. Так, я заберу звідси його. Так. Я, якщо що, з лопатою можу по голові дати. Так. І що тут нікого? Ей! А! Кров. Ні, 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 пожалуйста, нет. Я не хочу. Ні, я зразу тільки звідси вибрався. Треба було сидіти на місці. Але я би не хотів, щоб мене з'їло, як того скелета. Так, давайте я подивлюся, що тут кров. Ну, ладно, давайте потерпимо. Фу. Так, давайте я візьму факел, бо тут нічого не видно. І знову скелети. Так. Якісь, що це умивальник? Що це таке? Якісь там ще штуки. Двері. А, там ключ! Ух ти. Так, це що таке? Якась непонятна штука. Так, давайте я сюди загляну. Що тут? А! Ні! Ні! Ой, ой, я застряг. Ё-моё! Що то? Що то таке? Пауки! Ні! Ти що звідси, пауки? Ні! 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 Я, я лопатою зараз їх заб'ю просто. Ой. Ой.
Так, ну все, пауки, ідіть сюди, я вас лопатою зараз буду <laughs> кромсати. А, йома, нічого собі кусаються, капець. Отут пауки жорсткі вообще. О, все, все, все. Все, я вбив пауків. Так, давайте я гляну, що тут в них в берлозі. Ох, ёшкин кот. А, чо, а, а що в них не було чим відбиватися? Уф, фух, яка паутина, ёшкин ти кот. Ох, тут, походу, ще вісили тих трупів, певно, мучили тими павуками, чи що? Чи це якийсь до? Чи то що, що це за підвал? Чи що це таке? Коротше, давайте я закрию, я не хочу навіть це пам'ятати. Так, тут нічого нема, да? Що це за двері? Там якийсь ключ, якась кімната. Просторненько, до речі. Що то за ключ? Хто знає, що це за ключ? Де його відкрити? Боже, лопатою. Я лопатою не відкривається. Так, давайте я гляну, що тут в нас. Якийсь умива... Ой, умивальник. Якісь тут афіші, чи що це таке, непонятно. Так. Так, що то? Підйом наверх. Боже, я так не люблю ці підйоми. Так, ну давайте я гляну, що там. Такс. Так. Тихо, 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 тихо. Так, тут вроді тихо. Якийсь, якийсь коридорчик невеликий. Якась непонятна фігня. Так. Е... Хто знає, <laughs> що це таке вообще? Так. А, а, знову пауки! Ні, ні, ні. Да як поставити, що я сів? Ні, ні. Добре, що хоч вони маленькі, вони мені там нічого не зроблять особо. О, да, да відчепіться, павуки. Чого їх так багато тут? Алло. В смысле, чого їх так багато? Так, що там? Тихо. Ей, там хтось є? Ей! Так, я чуть поближче, факел. <gasps> Ви бачите, який великий? А! Йо-моє, кусається то як? Так. Тут ще малий. Давайте я його заб'ю. Йо-моє, чого тут так багато тих павуків вообще, капець. Ви бачили, скільки тут павуків? Певно, що треба буде... О, а в мене ще лопата кінчається. Де я візьму ще оружку? Це буде, звісно, жорстко. Так, що це за місце таке? Так, це що за комод? О, яблучко, клас. Яблучко я візьму. Яблучко потрібна штука. Так.
Боже, знов кров, знов трупи. Це певно, що... О, <laughs> літуча мишка. Лайк, хто, до речі, не боїться кажанів. Я не дуже боюсь кажанів. Вони миленькі, мені кажуть, ці кажани. Здається, це саме миле, що тут я зустрів поки що. Ух, черепа. Так, ну мені шкода цих людей. Певно, що, може, це пауки їх так покусали? І вони не змогли ніяк справитися. Судя по всьому, я е, в якихось печерах, бо тут не похоже, що це якась е, локація така поверхнева. Ладно, давайте я гляну, тут ще якийсь комод. О, тут печиво і записка. Так, записка. Давайте я прочитаю записку, обов'язково, звісно. Так, літуча мишка слухає, <laughs> слухає записку. Так, я, як колишній працівник цього цеху, хочу доповісти про те, що останнім часом в наших печерах бувають неприємні запахи. Це стається не так часто. Прибиральниці погано працюють і зовсім не хочуть позбутися наліту. Наліту? Мої працівники кажуть, що бачили павука осу, але ймовірно, що вони тут фігурують. Але, а, але мало вірно, що вони тут фігурують. Адже у нас не така місцевість, що вони тут десь мешкали. Павуки. Стоп, це павук оса? <gasps> Капець вообще. А вона мене ще так, цей павук оса, ще мене так міг би вбити, якщо б у мене не було б хоча б при собі лопати, я би представляю, я би теж тут би трупаком лежав. Так, далі. Нашим печерам більше, більше, аніж нам. Тут ще давно усіляки траплялися. Думаю, директор наших печер не має, не має бути йому, типа, начхати на таке. Тож прошу місьє Андерсон передати. Ну, це якась листівка цьому. Боже, як його? Е, директору, да, цих печер, що, типу, ну, жалоба, по суті. А мені цікаво, як це давно тут ці павуки і мертвяки? Тут ще в курсі хтось про це все? Так, там ще якась дверка була. Давайте ми глянемо, що там. Так, мені вже страшно, надіюсь, там павуків нема. Так, якась верхня локація, я не можу добратися. Треба <laughs> десь, певно, що цю взяти драбину. Але де я її візьму, ту драбину?
Хоча я не, не знаю, що там, ну давайте потім не будемо зациклюватись. Так. Ух ти, йопересете, ніфіга собі прірвочка. Нічого собі там, щось там видніється, паутина куча. І скелет бачу, і кров бачу, бляха. То-то нам прийдеться тут, звісно, поблуждати. <gasps> Ого, нічого собі там це якийсь трофей страшний з кров'ю. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Але я тут не пройду і не допригну стопроцентно. Треба мені якісь блоки. А де я їх візьму? Мене... Е, оце в мене все попадає, я думаю. І мені то буде мало. Ладно, коротше, я не знаю, ну якесь дуже велике місце. Схоже на все, що це печери. Там ще щось світиться, там ще щось внизу світиться, ніфіга собі. Бляха, я щас впаду, коротше, ні, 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 я боюсь висоти. Так, я думаю, що я тут остануся поки що, подумаю. Якщо я щось десь пропустив, ви мені пишіть, я, звичайно, що прочитаю. І ще раз пообшукаю, бо я через тих павуків, через той стрес ніяк не міг знайти. Але йошкін кот, подивіться, яке воно громадне, то мені стільки прийдеться тут. І ще тут щось, коротше, куча всякої фігні. Думаю, що в наступній серії, якщо що, то попробуємо знайти якісь блоки, щоб туди добратися. І драбину ще сюди знайдемо, щоб залізти. Так, ну все, всім пока, підписуйтесь на канал, на мої соцмережі. І удачки, да, до наступних серій.